Місить.
Пані Ірино, ми вже з вами багато записали спогадів про прихід перших москалів в 39-му році. Я ці всі спогади збираю не з наміром якось там принижувати чи якось цей, а просто щоб зафіксувати страшний час
Я розумію, я розумію. Для людей місцевих то було страшне.
для місцевих людей.
То була Содома і Гомора, говорю вам відразу. То, по-перше, ті мати, а ми не знали, що то є. Ми не знали тих слів.
А від кого мати йшли? Від військових більше?
Від військових, ну як же ж, військові, то вони всі, а ми не розуміли, ми думали, що якісь їхні слова, що вони так спілкуються між собою.
Військових.
То і жінки так говорили, і мужчини так говорили, то всі говорили.
Ви можете виділити серед тих людей, які прийшли, все-таки, які без матюків користувалися в побуті? Ну, було, що складалося враження, що це все-таки поважні люди. Не було. <laughs> Біда. Згадайте той випадок, коли сусідка ваша тісто на підлозі місила.
Ні, то дикарі, то були дикарі.
Як це можна собі уявити? Я не розумію.
Ну, уяви, Котусю моя дорога, я ж то пам'ятаю. Я ж то пам'ятаю, як мамі сказала, то мама ж...
Який то був рік? Який то був рік?
Прошу?
Який то був рік?
Який то був рік? Зараз я вам скажу, який то був рік. То відразу після війни, ну вони прийшли тут в 44-му, ну то десь був, може, 47-й рік.
Звідки вони були родом, ті ваші сусіди?
А десь, ну вони так, вони таким московським, що ми їх не розуміли навіть, як вони говорять.
Тобто з території сучасної Росії десь.
То десь Бог знає, де звідки вони. То була така темнота, то була така, вони нічого не вміли. Вони, крім сільотки, вони взагалі нічого не знали їсти.
Що ж це за біда така страшна?
І сільотка, і татюлька, і картошка в тих мундірах, і все.
О, Боже.
Візьме ту сільотку солдат і візьме до халяви, так витріпає її, витріпає її з тої луски до халяви. Бере і роздирає, і лупає хліб їсть.
За тісто детально. Ну, за той випадок, коли ви зайшли до сусідки і вона підлогу чистила.
Так, так чисті, шкрабає підлогу ножем, а воно ну, всі, щоб чистеньке було. Ну, я кажу, тьотя Шура, що ви робите? На що ви шкрабаєте? Ну, як миється підлога, то миється підлога. А що ти ножем той кусок шкрабаєш? Вона каже, я сейчас тесто буду месить, вареники буду делать. Я кажу, <laughs> яке? Ну, а где твоя мама месит тесто? Кажу, на стільниці, на столі. Кажу, на якій підлозі? Кажу, тетя Шура, ви що? Та хто на підлозі тісто? Я всегда так делаю. Я всегда так делаю.
Я одного не можу зрозуміти. Не було стола в хаті?
Та був стіл в хаті.
То чого на підлозі тісто місце?
Ні, ні, на підло, Котусінька, я не видумую. Та що мені запам'яталося, я буду вмирати, я буду то пам'ятати. Бо я то все виділа, то мені ніхто не казав, моя дитинку, то я виділа то. То я виділа, зрозумійте мене, що моє враження. Як моїй мами було найпам'ять борони, відносно начення, постелі, все. Вона якби прийшла до мене до кухні і на банякові цяточку малесеньку чорну знайшла, нещаслива була би моя година тут же. Розумієте то чи ні?
Ой.
І вона їй показує чистеньке белье.
Скажіть, будь ласка, скільки часу та ваша сусідка на підлозі? Тобто, коли вони еволюціонували, до столу дійшли?
Ну так, то вона весь час так робила.
Ну, а яке ж то тісто? Воно чорне було, якесь біда господня, <laughs> страхи.
Ну, то, ну, то, ну, то, ну, ну, то, вона вимила вона ще чистенько вимила ту підлогу і так місила. А де місить, вона мене питає.
Ну, але ж незручно. Ну, давайте вже перейдемо до якогось.
Ну, ні. Ну, вона на колінах дитинку місила, насипала муку, налила води, замісила тісто і ділила вареники.
Да. А з чим вареники? А з чим вареники були?
Прошу.
Не пригощали вас? З чим вареники були?
Ні.
<laughs>
Святий Антоній. Боже, та ви що?
Ой.
То було щось страшне.
Жахіття.
І мама, Боже, мама моя то вже так відкритим текстом до них. А вони що розуміли, вони ж москалі, вони мови нашої не розуміли зовсім, абсолютно. То вона що хотіла їм робила? Казала, що вона вже на них казала, як вона вже ту шуру мішала з болотом, то ви собі того не можете представити. Бо вона, знаєте, що вона спочатку так не робила, моя мама, вона думала, що вона їй щось навчить.
Тобто хотіли підказати все-таки.
Так, вона не то, що вона відразу почала там що моя мама була.
Ну, а наші люди, коли бачили такі випадки, вони думали, що просто неповноцінні якісь, чи то щось.
Ми. Ну, то ж, ну, то якесь, ну, якесь, ну, бо знаєш що, ну, то ж моя мама, вона була велика господиня, вона в пані Шидловської була, і вона казала, що не була слуга, тому що вона йшла на ринок, то з нею йшов хлопчик, який ніс кошики, вона кошиків не несла. От моя мама була господиня, не слуга, і не кухарка, і не покоївка, а господиня, все. І на тому кінець. І то в неї, ну, я вам кажу, що я таку школу пройшла відносно того всього, що в мене прошу, то от шматочки висять в ванні, чи що, ви ще бачили в мене якусь брудну вонучку, чи в кухні, чи де, бачили? І не побачите ніколи.
Бачив.
Тому що якщо вже десь щось і воно не випралося в руках, все, банячок на кухню, порошку, мила і вже ще виварує.